Кароль Навроцький святкує перемогу у другому турі президентських виборів у Польщі. Її він здобув з перевагою в один і сімдесят вісім відсотків над опонентом Рафалом Тшасковським. Пригадуємо, що відомо про програму Навроцького і що він казав про Україну.
Ми не дозволимо, щоб влада Дональда Туска була всеохопною, щоб монополія влади, злої сили, якій байдуже до державних грошей, уряду, який забирає наші великі мрії та позбавляє нас наших прагнень, щоб цієї монополії не сталося, нам потрібно перемогти.
Навроцькому сорок два. За освітою історик, колись займався боксом. Очолював музей Другої світової війни у Гданську, звідки він родом. У липні дві тисячі двадцять першого року став президентом Інституту національної пам'яті Польщі. Навроцький засуджує російську агресію та підтримує збільшення витрат на оборону та допомогу Україні, але виступає проти вступу України до НАТО, вважаючи, що це може втягнути Альянс у війну з Росією. Крім того, Навроцький в ефірі Polsat News у січні звинувачував Україну в блокуванні ексгумації польських жертв Волинської трагедії.
Я говорю мовою польських чоловіків і жінок. Я говорю мовою поляків, які мають свій власний порядок денний. Якщо президент Зеленський погано до нас ставиться, ми маємо право про це сказати. І мільйони поляків у Польщі сьогодні хотіли б це сказати, але не можуть, бо одразу з'являється гасло, що ми говоримо путінською пропагандою.
У соціальних питаннях Навроцький дотримується консервативної позиції, виступає проти прав Л Г Б Т і доступу до абортів, посилаючись на католицькі цінності.
Я підтримую його цінності. Християнство – це перш за все. Він також за Європейський Союз, але є і його власні цінності. Оборона також має велике значення.
У міжнародній політиці Навроцький більше орієнтується на співпрацю з Вашингтоном. Він підтримує ідею, що Польща має нарощувати озброєння та рівень боєздатності армії. Його також називають євроскептиком, позаяк Навроцький не раз критикував політику Є С.
Я підтримую і буду підтримувати відносини з Європейським Союзом. Я буду заохочувати їх зміцнювати свої збройні сили. Але я не дозволю Урсулі фон дер Ляйн, яка вже розвалила німецьку армію на посаді міністра оборони, вирішувати питання, які маю вирішувати я, як головнокомандувач Збройних сил.